Привіт, дорогі друзі! З вами знову рубрика новин від каналу Chaplinsky VLOG про архітектуру, урбаністику і міське планування. Що ся робить в наших містах? Давайте разом розбиратися. Новин трошки підвалило за цей тиждень, тому вмощуйтеся зручніше і ми поїхали. Хочу в першу чергу подякувати всім, хто підтримує нас на Patreon, і також тим, хто зробив вибір, як нас підтримати на Buymeacoffee, тому що Patreon там щось не дуже себе добре повів по відношенню до наших волонтерів, і дуже багато людей було відписалося, але багато з них підписалися на донати для нас, для нашого каналу, для нашої команди на Buymeacoffee. Тому, якщо вам не шкода поставити каву нашому колективу за нашу роботу, то ми будемо дуже-дуже вам вдячні. Почнемо з новин від уряду України. Там заявили, що модульні містечка для переселенців не спрацювали. Про це заявила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Загалом в Україні, як виявилося, облаштували 25 модульних містечок, де живуть 5 тисяч людей. Верещук заявила, що форма модульних містечок, як на мене, не проявила себе і не зарекомендувала, хоча може бути предметом для дискусій. Як, наприклад, вона навела модульне містечко на околицях Харкова, яке у 15-16 роках було зведене за надані німецьким урядом гроші. Там мешкали сотні переселенців, але й 7 років по тому, за словами чиновниці, люди мешкають у жахливих умовах. Ну, що сказати, за 7 років можна було би щось вже придумати, куди їх переселити. Мені здається, що це не питання в не спрацювали, чи спрацювали, чи не спрацювали модульні містечка, вони, в принципі, не розраховані, що люди будуть жити там 10 років, це очевидно. Тому мені здається, що тут швидше не містечка не спрацювала, не спрацювала все-таки влада наша. Подібна штука, насправді я не думаю, що це випадковість, тому що колись Олена Шуляк, яка очолює партію «Слуги» і тягне 5655 реформу, колись дуже з критикою виступала про те, що це жахливо, що там Львів запропонував, там зробив ці модульні містечка. Треба було би освоювати бюджетні різні санаторії, які від облради, від міськради, гуртожитки пристосовувати і так далі. Але мені здається, що це і так робиться. Ну, неможливо забезпечити всіх через гуртожитки мільйони людей, які просто виїхали з України, зрештою, навіть. Ну, менше з тим. Я думаю, що тут може бути така інтрижка, що обіцяють, що через тиждень Олена Шуляк збирає в Києві великий хурал забудовників, де мають представити підписаний президентом реформу 5655. Така от є в мене інсайдерська інформація. Подивимося, чи дійсно так буде. Офіційно даних, що вже підписаний закон, немає, але те, що готується така імпреза, вже подейкують в Києві.
Новини з Сум. Місцеві ЗМІ вважають, що в Сумах імітують проведення архітектурних конкурсів. Протягом останнього часу місто готувалося до відкритого масштабного конкурсу на реконструкцію Майдану Незалежності. Організатори виступали ГО «Українська академія архітектури». Нічого не знаю про цю ГО, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Попри це, якимось дивним чином відкритий архітектурний всеукраїнський конкурс перетворився в закритий студентський бліц-конкурс, ніби для популяризації спеціальності архітектури. Начальник управління містобудування і архітектури Володимир Биков стверджує, що цей конкурс студентських проєктів не є для реалізації, він для студентів і власне, заохочує їх до конкурсного життя, і від студентів також не вимагають враховувати всі нюанси, які мали би бути на дорослому в лапках конкурсі, тому це може бути в вигляді ескізу чи ідеї. Я думаю, що даремно думати, що влада хоче щось хитрувати, тому що студентські конкурси – це також дуже правильно. Я знаю, що пана Бикова син вчиться зараз на архітектурному факультеті, тому йому тема студентства дуже близька, і дійсно студентів треба з студентської лави вже привчати до участі в конкурсах. Наскільки я розумію, що всеукраїнський конкурс не замінили на конкурс студентський, це просто паралельні якісь події. Більше того, чесно кажучи, я би не робив зараз конкурсу на цей майдан, тому що там є, хто бачив мій блог про Суми, ми говоримо про те, що там є радянський колишній готель, який власності особи, яка є за кордоном, нічого з ним не робить, напевно, вже і робити не буде. І, в принципі, поки не вияснена ситуація з тим одороблом бетонним, то робити якісь красоти біля тої облради, чесно кажучи, я думаю, не було би правильно. А більш правильніше розробити концепцію взагалі розвитку середмістя, бо там є дуже багато проблем. І, чесно кажучи, при такому браці грошей, як зараз, то я би звернув увагу на трошки інші моменти, ніж на оцю площу, якою фактично користуються переважно тільки чиновники, які працюють в цій облраді і, не знаю, якісь там мешканці навколо. Команда Stripe Architects, що об'єднала чотирьох архітекторів з України та Німеччини, проаналізували основні проблеми Одеси та розробили концепцію «Одеса своїми руками». Вони пропонують кардинально змінити ставлення до забудови міста і створити здорову конкуренцію девелоперському підходу завдяки зменшенню ділянок забудови і колективного в лапках будівництва. Команда пропонує розбити Одесу на ділянки, що приблизно відповідають розмірам кварталів в історичному центрі. Елементом забудови мають стати парцелі, з яких складається квартал. Тобто, по суті, це модульна система міста.
Команда впровадила принципи концепції на двох довільних ділянках в Одесі, занедбаній території заводу «Зор», де збиралися побудувати спортивне містечко під Євробаскет у 2015 році, і частину Черемушек у районі площі Толбухіна. Згідно з розрахунками, за такої реконструкції спальних мікрорайонів щільність населення тільки зросте. Картинки мені подобаються, підхід здоровий. У мене є блог, між іншим, де я порівнюю модерністичну забудову по щільності і забудову Берліна з кварталами у від 5 до 7 поверхів. І в мене вийшло, що в тих кварталах живуть більше навіть людей, більше комерції, а площі, яку обслуговує місто, набагато менше. Тому, власне кажучи, деякі там на броньовику люди так і не зрозуміли в коментарях суті, але хто зацікавлений в цій темі, то, будь ласка, перегляньте, посилання буде нижче. На вулиці Юрія Руфа недавно перейменували вулицю Некрасова на вулицю Героя України, який загинув, Юрія Руфа. У Львові нежитлову будівлю планують переробити під медичний центр. 9 травня Львівський виконком затвердив містобудівні умови і обмеження на, власне, таку от клінічну якусь там медичну функцію. Йдеться про земельну ділянку, яка належала до обласної лікарні. Саму будівлю продали через аукціон обласна рада. Будівлю планують завершити у тій висотності, яка сьогодні задана карнизом цієї будівлі, і повністю для нежитлових функцій. Крім того, в межах існуючого контуру пропонується сформувати підземний паркінг на 20 місць. Ну, тобто це буде не реконструкція, очевидно, цю споруду знесуть для того, щоб залити підземний паркінг, треба речі називати своїми іменами. Взагалі хочу сказати, що цей район – це є медичний історичний район Львова, де сформована так званий, у народі називається медінститут. Насправді це є споруди медуніверситету, різних кафедр медуніверситету, пологовий будинок і, в принципі, історично цей район формувався як медичний центр і з житловими кварталами для професури, працівників, викладачів, лікарів тощо. Тобто живе там в основному наша медична еліта, тому не дивно, що з'являються якісь нові приватні заклади медичні, це, як на мене, нормально. У Запоріжжі продовжується декомунізація. З будівель і інших вуличних споруд прибирають радянську символіку. Прибрали її вже з монумента на Алеї Слави, що знаходиться в центрі міста. Запоріжці спочатку знервували, без табличок алея виглядала дещо занедбано, але сьогодні тут почали встановлювати нові таблички, тепер українською мовою і без радянських символів. Як виглядає ребрендинг у пам'ятному місці, показав на своїй сторінці у Фейсбуці директор департаменту муніципального управління Віталій Лисенко. Про Запоріжжя насправді давно хотів щось зняти, поїхати, але, на жаль, зараз через воєнні умови тяжко це зробити, тому обіцяю, колись, як тільки закінчиться війна, ми обов'язково поїдемо і в Миколаїв, і в Херсон, і у всі відвойовані міста.
У Києві на монументі Родини Матері планують демонтувати радянський герб і замінити його на український тризуб. Відповідно, вона стане нормальною батьківщиною матір'ю. Хочу сказати, що це насправді унікальна дійсно споруда в плані конструктиву, кількості грошей, які залили туди, і вона облицьована титановими металевими плитами. І, чесно кажучи, мені цікаво, як будуть грати тендер на цей тризуб, бо це величезний розмір і взагалі дизайн якось, як це буде виглядати. Ну, подивимося. Зараз є політичне рішення, готується проєктна документація, щоб зрозуміти, у який спосіб і як краще його знімати, і які роботи там мають бути проведені. Про це говорить міністр культури Ткаченко. Нагадаю, що в липні минулого року в застосунку «Дія» проходило опитування про долю герба СРСР на щиті монумента Родини Матері колишньої. 85% опитаних українців проголосували за те, щоб замінити радянський герб на український тризуб. Холдинг емоцій «Фест» орендував та відреставрував давню ротонду в Стрийському парку. Львів'яни у соцмережах активно обговорюють облаштування в цій ротонді закладу «П'яна вишня». Посипалась маса критики, але також, так, на мій погляд, 50-50 розділилися думки. За словами мешканців, у таких публічних місцях недоречно створювати заклади з алкоголем. У відповідь на невдоволення мешканців «П'яній вишні» відповіли, що холдинг не порушує українського законодавства, дотримується вікового цензу і сплачує всі податки державі. Тішимося, що ми маємо можливість врятувати історичну ротонду, яка на момент початку відновлювальних робіт була фактично знищеною. А зараз ця будівля знову така ж, як і 100 років тому, пишуть у власне, офісі «П'яної вишні». Хочу сказати свою думку. Насправді в цьому парку існують вже кілька ресторанів. Кілінський, я не пам'ятаю, ще там кілька закладів, які також розливають алкоголь. Ви можете сидіти на їхній літній терасі, замовити собі апероль, шприц, чи якісь там віскі, чи будь-яке вино. І ніхто з цього проблему не робить. Більше того, біля ресторану «Деліс», власне, поруч був влаштований дитячий майданчик, де публіка дуже любить приїжджати, ставити машину на вулиці Франка, дитина йде на дитмайданчик, а батьки собі сидять і там вечеряють, і також попивають вино. Тому мені здається, що цей наїзд на фестів є в даному випадку якийсь абсурдний просто. Дійсно, всі стояли павільйончики в Стрийському парку 30 років незалежності, і ніхто палець о палець не вдарив для того, щоб там було щось облаштовано. Тому тут питання не до тих, хто продає алкоголь, або, власне, питання до загальної культури людей. Просто не зловживати тим алкоголем, як на мене. Хочу ще помітити, що ці ротонди були через аукціон, власне, було розіграно право оренди. І під час аукціону ця ціна взлетіла в 16 разів. Тому було би дивно, що люди за такі грубезні гроші будуть там, не знаю, продавати тільки пиріжки і морозиво, так якби Як це діло відбити, я собі не уявляю. І зрештою, дійсно законом не забороняється в парках продавати, в об'єктах ресторанного бізнесу продавати, в тому числі алкоголь, якщо це є для повнолітніх людей і до 10-ї вечора, то якби я не бачу жодних проблем. У Рівному департамент інфраструктури і благоустрою оголосив тендер на майже 100 мільйонів гривень для капітального ремонту частини вулиці Чорновола. Йдеться про протяжність близько 1,1, перепрошую, кілометра від перехрестя з вулицею Карнаухова до вулиці Бачинського. Цей відрізок вулиці оновлюють повністю від підземних комунікацій до благоустрою з висадженням нових дерев. У ході робіт передбачена повна заміна електромереж, встановлення LED-світильників, зокрема на переходах світлофорів, дорожніх знаків різного типу. Обабіч дороги будуть нові металеві паркани, да, та обмежувальні стовпчики, нові автобусні зупинки зі сталі і скляного покриття. Облаштують газони, висадять нові дерева, зроблять формувальну обрізку дерев, які вище ніж 5 метрів. Ну, що я скажу, це приємно, що такі суми, скажімо, має Рівне для того, щоб робити капітальний ремонт, але мені здається, що це вже не капітальний ремонт має бути, а нормальний проект повністю перегляду всієї вулиці, і попередньо все робиться довго, збираючи, формуючи хороше завдання, опитуючи і мешканців, і користувачів цієї вулиці, і стейкхолдерів, і так далі, і так далі. І це треба робити від півроку до року, а потім оголошувати конкурс вже на це, вже по цьому завданню. Тому що зараз це буде дійсно просто капремонт, вам пострижуть дерева, замостять новою фемкою, ну та будуть нові зупинки. Але в планувальному відношенні це може бути велика поразка на довгі роки. У Львові запропонували розширити дорогу в центрі завдяки хіднику пам'ятника Міцкевичу. Ну, то не то, що запропонували, це була розмова, як розумію, на робочій групі в транспортному управлінні. ЗМІ почали, хтось перекрутив факти і написали, що хочуть у Львові перенести на 1,5 метри пам'ятник Міцкевичу. Ну, є, звичайно, різного, з різним IQ журналісти, так? Тобто, в даному випадку, я думаю, коли я це прочитав, я думаю, ну тут два варіанти: або дурак, або просто провокатор. Ну, вибирайте самі. Мова йде про те, що постійно товчуться навколо теми, чи робити підземний паркінг біля новозбудованого готелю на Міцкевича, і, відповідно, змінити рух і відновити той сквер, зрештою, який був колись, коли це називалось Маріанплац, колись так ця площа називалась, і під тим сквером зробити підземний паркінг, що, в принципі, якась певна логіка є, але інтереси цього паркінгу, очевидно, є в першу чергу тих, хто є власниками готелю.
І хочу ще раз наголосити, що питання не смуг, не питання цих речей. Хочу зрозуміти прозоро, чий це має бути паркінг, чи це є місто, чи це робиться під цього девелопера, тому що завтра Гранд-Готель захоче підземний паркінг і різати дерева біля опери. Ну, одним словом, треба щось з цим якби вирішувати глобально, і я би хотів позицію міста почути, на яких умовах, що це, по що це, хто робить, яка якась концесія, чи якийсь довгостроковий договір, приватно-державне партнерство тощо. Одним словом, львів'яни, спіть спокійно, ніхто пам'ятник переносити не буде, більше того, навіть що тротуар також, там хідник того пам'ятника також, це просто не більше, ніж розмова в колі робочої групи. В столиці триває тема того, щоб запровадити луки замість газонів. Київ і надалі робитиме ставку, так стверджує, на те, щоб декоративні луки, ділянки були замінені на ділянках без скошування трави. У кожному районі столиці будуть вибрані такі зони, де застосовуватиметься підхід натурального зросту трав. Це не тільки зекономить кошти в міському бюджеті, але й допоможе покращити біорізноманіття Києва. Молодці, ура, тільки побільше би того робилось, бо поки що ніде того не видно. Тим часом Чернівці не перестають мене дивувати і цього року мають зробити ще один хороший скверик. Міська рада вже опублікувала візуальні матеріали, роботи обійдуться в 5 мільйонів гривень. Наразі меценати будуть фундувати ці гроші. Сквер Дня вишиванки знаходиться на Соборній площі в історичному ареалі Чернівців. Кардинальних змін в ньому не передбачається, адже сквер є досить самодостатнім. Він отримує нове озеленення, дещо звужені асфальтовані доріжки, нові лави, невеликий дитячий майданчик з гумовим покриттям, а також пам'ятник Івасюку, але вже після реконструкції. Варто зазначити, що архітектурний конкурс на реконструкцію Соборної площі відбувся ще у 2017 році, і сквер входив в проект, тому, власне, розробку його дизайну виконали переможці. Ура! Прекрасна новина, поїдемо, подивимося, коли це все трошки набере і зелень, і буде реалізований цей об'єкт. Минулого тижня ми поговорили з Максимом Коцюбою про площу, реконструкцію площі Центральної у Чернівцях. Відбулися ці громадські обговорення. Максим казав, що він дуже задоволений. На черзі в нас буде ще один блог з Максимом про його проект облаштування парку навколо Палацу митрополитів, а зараз університету, власне, у Чернівцях. Тому, будь ласка, якщо ви ще не підписались на наш канал, то перегляньте це відео і обов'язково вже підпишіться.
Комунальне підприємство «Головний інформаційно-обчислювальний центр», який розробляє застосунок «Київ цифровий», значить, оголосили тендер на випуск віртуальних транспортних карток загальною вартістю понад 20 мільйонів гривень. Згідно з тендером, комунальне підприємство замовляє послуги з випуску таких карток, що включають їхню токенізацію і обробку даних щодо операцій із віртуальними транспортними картками. Таким чином, комунальне підприємство хоче відмовитися від пластикових носіїв і зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Очікувана вартість робіт – 20 мільйонів 300 тисяч гривень. Переможець тендеру повинен виконати зобов'язання до 31 грудня 2024 року. Комітет з питань транспорту та інфраструктури Верховної Ради підтримав законопроект, який передбачає заборону інспекторам евакуйовувати авто за порушення правил паркування, доки триває війна. Автор законопроєкту Володимир Крейденко переконує, що його ініціатива спрямована проти зловживання приватних фірм, які займаються евакуацією. За його словами, їхні доходи зросли майже втричі порівняно з минулим роком. Водночас КМДА заявляє, що заборона евакуації автомобілів під час війни призведе до колапсу в центрі Києва, бо порушники зможуть залишати транспортні засоби там, де захочуть, на смугах та зупинках громадського транспорту, велосипедних доріжках, пішохідних переходах тощо. При цьому протягом перших 10 днів з моменту винесення постанови сплатять штраф всього 50% від загальної суми 340 гривень. І це буде дешевше, ніж паркуватися на паркувальних майданчиках. Я повністю підтримую в даному випадку КМДА, тому що по Києву не скаже, що триває війна, чесно кажучи, і це багатьох обурює, різні відбуваються заходи, всі працюють, ресторани працюють, ну, тобто я не відчуваю, що дійсно якась є умови блокадного якогось там міста, відповідно, немає сенсу в таких популістичних моментах. Тепер до новин фірми. В центрі Гааги паркування тепер коштуватиме 50 євро незалежно від тривалості. Навіть якщо ви приїхали в центр на 10 хвилин, ви все рівно заплатите 50 євро. Фіксовану плату за паркування запроваджують на двох десятках вулиць в центрі Гааги, також у курортному районі. Пілотний проект триватиме упродовж року. Нові правила вводять, аби зробити паркування в історичному центрі та на приморських вулицях менш привабливим для автомобілістів, точніше, більш привабливим для туристів і менш привабливим для автомобілістів, і забезпечити більше простору для автівок місцевих мешканців. Деякі бізнеси виступили проти введення нового тарифу, оскільки орієнтуються, зокрема, на споживачів, які приїздять за покупками на автівках. Перш ніж поширити правила за межі зони експерименту, міська адміністрація досліджуватиме їхній потенційний негативний ефект. От такі от урбаністи-фашисти, коротше. Бачите, що би в нас то робилося, якби в нас такі речі запровадили, я собі навіть не можу уявити. Спалили би, напевно, міську раду і танцювали би великий хоровод навколо.
У Лондоні побудують перший в Великій Британії 15-поверховий будинок, призначений тільки для жінок. Ну, така новина неоднозначна. Має бути там 102 квартири, де проживатимуть жінки, які постраждали від домашнього сексуального насилля, зазнали дискримінації або мають низькі доходи. Одним словом, роблять таке, типу, 15-поверхове якесь, типу, гетто. В проєкті багато уваги приділяють безпеці, зокрема освітленню прилеглих територій, щоб мешканці почувалися комфортно вночі. Чоловіки зможуть жити в ньому тільки, якщо будуть вступати у шлюб з кимось з тих мешканок. А також, якщо у жінки є дорослі діти чоловічої статі, то, відповідно, ті діти теж в неї будуть не жити. У деяких місцевих жителів ідея жіночого будинку викликала спротив, тому що, на їхню думку, така велика концентрація жінок в одному місці може поставити їх під загрозу. Яку загрозу, поки що не розумію. Однак Women's Pioneer Housing вважає, що цей будинок стане прихистком для жінок, які б не змогли собі дозволити хороше доступне житло і через недостатній рівень доходів або через свою вразливість. Ну, чесно кажучи, будь-які монофункційні такі, скажімо, житлові будинки, переселенці чи, бачите, жертви насилля, мені здається, що це не є добра ідея. Напишіть, будь ласка, про вашу думку про це. Зрештою, якщо ще й це є соціальне житло, 15 поверхів, все-таки трохи too much, як на мене, але бачимо, що Лондон – це жертва розвинутого капіталізму, де капітал пробиває все, і, відповідно, земля коштує космічні гроші, і, видно, немає міська рада більше де такі речі повторити. З хороших ще новин з Лондона, мій колега, який живе там, прислав мені дуже класні кадри про День сусідства. Виявляється, у Великій Британії, в Лондоні, зокрема, кожна вулиця має свій день, коли сусіди сходяться на такий собі сніданок довіри чи обід, приносять свою їжу, розставляють столи, навіть ставлять сцену, хто вміє грати на барабанах, гітарі, саксофоні, співає тощо, всі там є, облаштовують дитячі майданчики і весело проводять час. Потім всі за собою прибирають, розходяться, і на наступний день вже туди може їхати знову автомобіль. Так, власне кажучи, що на цей день автомобільний рух там припиняється. Чи ви би хотіли в ваших містах, в наших українських містах, мати такі заходи для того, щоб більше здружувати з сусідами і знаходити такі соціальні контакти? Напишіть, будь ласка, в наших коментарях під цим влогом. І, звичайно, не забувайте про дзвіночок, підписку, тощо, дещо ви все прекрасно знаєте, бо ви найкраща аудиторія YouTube. У мене все, па-па, до наступних зустрічей. Хай новини цього наступного тижня для вас будуть тільки-тільки позитивними.